Використання в промисловості можливостей плазми дозволяє отримати більш високу продуктивність робіт у зварюванні. Застосовуються три основні напрями: плазмова різка, плазмове зварювання, а також плазмове напилення, в якому на заготовку наносять різні матеріали. Найбільше поширена набула плазмова різка. Дуже висока температура плазми дає можливість обробляти будь-які види металів і сплавів незалежно від форми і конструкції. Плазмове зварювання, як ручне, так і автоматичне, як правило, застосовується для виконання точкових робіт. Плазмова різка або зварювання для багатьох видів промисловості є невід'ємним процесом. Вона дає безліч переваг, в першу чергу дає можливість працювати з будь-якими сплавами та металами. Також при плазмовому різанні поверхня розрізу залишається чистою і акуратною, а вирізання складних форм і фігур не доставляє проблем. Завдяки високій температурі плазми розріз робиться дуже швидко, що знижує ймовірність збільшення локального нагріву і виключає деформацію заготовки. При цьому плазмове різання можна при необхідності повністю автоматизувати. Щоб забезпечити безпеку, слід вибрати якісне джерело живлення.
Плазморіз складається з кількох елементів. Ними можуть бути як інверторний апарат, так і трансформаторний апарат, в залежності від призначення, повітряний компресор, що подає повітря, або балон зі стиснутим газом, плазмотрон або різак.